Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. Вона в мене вперше, мені дуже пощастило, що вона приїхала, але вона трішечки хвилюється. Хвилюється сьогодні у мене в студії директорка товариства «Ольгопіль К» пані Роксолана Цвігун. Пані Роксолана, радий вас бачити.
Я теж всім доброго дня, рада всіх вас бачити.
Пані Роксолана абсолютно не випадково сьогодні з'явилася в мене в студії, завітала до мене до студії. Я не буду розповідати всі перипетії, які були пов'язані з вашим приходом, пані Роксолана, можливо, десь якось потім, після ефіру. У нас є дуже приємний, дуже класний, гарний привід. Чому, в принципі, саме і пані Роксолана сьогодні до мене завітала? Адже нагадую всім, що в Україні існує таке свято, такий день, особливий день, він називається День фермера. Якщо я не помиляюся, він, по-моєму, 19 числа.
Так, звичайно.
19-го, ми трішечки пізніше якби взяли, 19 червня День фермера. Коли змогла, я скажу так, коли змогла, тоді й прийшла. І я з цього радий. Як я вже сказав, директорка товариства Ольгопіль К сама навіть посада говорить про те, що пані Роксолана безпосередньо пов'язана з цим святом. Пані Роксолана, скажіть, будь ласка, це поклик душі, це сімейна справа, це вас привели і сказали: так, Роксоланко, ти будеш цим займатися. Або ви сказали: ні, я сама хочу цим займатися. Іншими словами, як ви потрапили в фермерство, сільське господарство? Як це сталося?
Ну, в сільському господарстві я не випадково, бо я росла в сім'ї аграрій. У мене батько з 91-му році, здається, став головою колгоспу.
Угу.
І так доля була.
Знаковий рік, 91-й.
Да.
Угу.
І так доля склалася, що в школу я ходила за 5 кілометрів, нас возили. От кожен ранок ми об'їжджали з батьком поля. Кожен вечір, коли нас забирали додому, ми теж об'їжджали поля. І бувало таке, що додому ми попадали і о 10-й годині вечора, і о 11-й годині.
Угу.
Тому все моє дитинство, можна сказати, пройшло на полях, на зернотоках, на фермах. Тому,
Замість того, щоб робити уроки, щоб одразу відвести дівчинку додому і сказати «роби уроки», тато вас брав з собою на роботу. І таким чином, я не знаю, чи... А от, до речі, тато мріяв, думав про те, що ви можете колись також зайнятися якби його стежиною життєвою, чи навпаки він казав: от дивися, дитино, бачиш, оце от я роблю, щоб ти цим не займалася, ти маєш іти якось і займатися чимось іншим. Були такі розмови?
ну, розмови в самому дитинстві як таких не було, але вже коли я підросла, то були. І, в принципі, батько ставив великі надії на те, що ми будемо займатися тою самою ж справою, що й займався батько. Ну, що й займається досі.
Можна сказати, дай Боже здоров'я вашому татові, можна сказати, що це сімейна справа. Ви сімейно потрапили.
Так, у нас, ну, ми всі займаємося сільським господарством. Що я, що мій чоловік, що сестра, що зять наш, ну, вже чоловік сестри.
Угу, угу.
Мама, батько.
Тобто легше сказати, хто не займається.
Да, <laughs> це точно.
Ну таких нема, да?
Да.
Ну, напевно, так.
Поки ще діти лиш не займаються.
Ну, тому що вони ростуть.
Росту, да. Старша донька, то моя вибрала зовсім другу спеціальність, вона вибрала.
І як? І як сім'я відреагувала?
Ви знаєте, я дуже позитивно відреагувала, тому що після школи я дійсно не знала, чим я хочу займатися, на кого я хочу поступати.
Угу.
Моя донька чітко знала, що вона хоче співати, вона співає 6 років, і от сьогодні вона навчається в естрадно-цирковій академії міста Києва і здобуває професію.
Угу. Угу. Окей, повертаємося до вас, повертаємося до Дня фермера. Ще раз нагадаю, ви маєте можливість, ще маєте можливість написати, зателефонувати, привітати всіх землеробів. Раніше ми називали це землероб, потім воно з часом змінилося на фермерство. Скажіть мені, будь ласка, вибачте, можливо, зараз підуть такі більш-менш конкретні питання. Яким напрямком ви займаєтеся? Ви займаєтеся рослинництвом чи тваринництвом?
Ну, зокрема, підприємство, в якому я є директоркою, то ми займаємося рослинництвом. Але в структурі в нас там 5 підприємств, то є і тваринництво, є рослинництво, є переробка.
Угу. Тобто такий великий конгломерат, можна сказати.
Ну, у нас просто один засновник по всіх фірмах, і от вийшла така маленька група компаній Ольгопіль.
Угу. Угу. А ви займаєтеся рослинництвом. В основному що вирощуєте? Що сієте, що ви збираєте?
Ну, зазвичай ми сіємо пшениця, кукуруза, соя, соняшник.
Пшениця, кукуруза, соя і соняшник.
Да, раніше практикували цукровий буряк, бо це культура, яку дуже любить мій батько, він і до цього, ну, досі висіває.
Угу.
Ми пару років пробували, але,
Я пам'ятаю, це... Я от не знаю, чи це було нав'язано пропагандою, чи дійсно воно так було. Колись всю Вінницьку область називали цукровим Донбасом. В Вінницькій області різні джерела по-різному кажуть. Це було і 38, і 40, і 42, і навіть більше називали саме цукрових заводів, які потім після 91-го року вони, то, що називається, пішли під ніж. Там з часом, на жаль, да? На жаль.
на жаль, да.
Свого часу я знаю, що навіть цукрову тростину з Куби, з якою Куба з нами розраховувалася, з нами мається на увазі з імперією Радянський Союз, розраховувалася, частково переробляли на вінницьких цукрових заводах. А цукор, ну, цукор це таке, це якби таке солодке життя. А традиційно для Вінницької області от ті культури, які ви сказали, пшениця, кукуруза, сонях і соя.
Да.
Це традиційні?
Ну, традиційні ще ріпак, ну, ми так один рік сіємо, другий, буває, відказується, бо не встигаємо посіяти. Ну, кукурудза є, цукровий буряк – це теж, ну, в принципі, можна сказати, це культура, в яку дуже потрібно багато вкладати.
Угу.
Ну і культура, мені здається, що ця культура не кожного любить. Ну, потрібно здібності до неї мати.
Ну і характеристика землі величезну роль грає. Наскільки мені відомо, цукровий буряк, він не дуже любить таку жирну масну землю, наприклад, от як чорнозем є частково у нас в області. Чи навпаки?
Ні, ну я не думаю, мені наоборот здається, що він якісні ґрунти любить, цукровий буряк.
Угу. Окей. Я не буду вже запитувати про врожайність, тому що, знову-таки, кожного року вона може бути різною, ви для себе її самостійно визначаєте. Я дуже хотів би запитати, я поставлю обов'язково це питання стосовно води. Що я маю на увазі? Крайні роки, навіть кажу, крайні роки показали те, що ми маємо дуже і дуже спекотне літо. І багато хто каже, що не вистачає нам води. Як вам? Вам води вистачає? Чи ви використовуєте якісь додаткові система поливу, наприклад, там зрошення або ще щось? Як от тут ви викручуєтесь, можливо, виходите з ситуації?
<clears throat> Ну, чесно скажу, що коли в 2006 році я почала займатися вже сільським господарством з чоловіком, то у Вінницькому районі опадів дійсно було набагато більше, ніж, наприклад, в Чечельницькому, звідки я, було більше.
Було більше, так. Угу.
Але з кожним роком цих опадів менше, хоча відносно Ольгополя, ну, звідки я там роблю, Чечельниччини, то їх, звичайно, більше.
Угу.
І бувають, рік на рік не приходиться. Ну, зрошувальні системи ми не використовуємо. Звичайно, деякі роки дійсно хочеться кращих посадків, але маємо, що маємо.
Угу. Тобто тут ясно, що ви ніяк не можете вплинути на погоду, а додаткових якихось моментів ви не робите, тому що...
Додаткових не робимо, тому що нема звідки брати.
Угу.
Якби, можливо, був там Буг, ну, інші річки, з яких можна було брати. Наші поля не розташовані поряд з ріками.
Угу. Да, тобто нема де.
Нема де.
Нема де, на жаль. Окей, ми з певного часу, з певних років, от тут я помилюся, з якого, тому і не буду говорити, але ми почали все більш активніше використовувати таке словосполучення, як органічне землеробство. Пані Роксолано, ви людина, яка знаєте це, ну, напевно, ну, краще, ніж табличку множення, просто ви разом з цим виросли. Що таке органічне землеробство? Чи присутнє воно у вас, чи присутнє воно в Вінницькій області, наскільки вам відомо?
Ну, виключно в нашому підприємстві ми не вирощуємо органічну продукцію, але я знаю, що у Вінницькій області є підприємства, які займаються, і вже, в принципі, можна сказати, що з кожним роком все більше і більше підприємств переходить на вирощування органіки.
Угу. Органіка – це майбутнє, чи, можливо, це певне якесь веління часу, це мода, скажімо так. Чи органіка – це... Я розумію, що воно існує разом з традиційним, з використанням різних добрив і так далі, і так далі. Як ваше ставлення от до органіки? Як ви її оцінюєте, як ви її бачите?
Ну, я думаю, що органіка – це майбутнє наше, і з часом ми всі перейдемо. Просто, можливо, на сьогоднішній день, ще, знаєте, ми можемо вирощувати і органічну, і неорганічну. Просто, чесно скажу, що неорганічну продукцію легше вирощувати.
Угу.
Тому, і, можливо, ми всі поки на цьому легшому шляху. Але з часом все одно Європа вже більше схильна до того, щоб органічну органіка.
Органіка, так?
Да. Тому, ну, звичайно, світ великий, людей дуже багато. Їсти всі хочуть, і поки це, ну, можна сказати, купують те, що є, да.
Угу. Купують те, що є, бо є попит величезний.
Але я думаю, якщо ми приєднаємося до Євросоюзу, ну, я в це вірю, то це буде, звичайно, треба буде, да.
Угу, угу. То тоді треба буде вже серйозно вже до того ставитися. Ну, органіка, наскільки я розумію, вона вимагає і набагато більших площ.
Ну, я не знаю, чи площ більших, але знання то точно там потрібно, тому що це зовсім не традиційний, да.
Угу, угу. Нетрадиційне, якби для нас, та? Ну, традиційне ми беремо в лапки, да, нетрадиційне.
І то, да.
А якщо ми заговорили вже, от ви сказали, євроспільнота, Євросоюз, ну, про вимоги я не буду говорити, це зараз не на часі. Є у вас зв'язки? Я хочу трішки поговорити про ринки збуту. От які на сьогоднішній день ринки збуту, знов-таки, враховуючи, що у нас війна. І кажуть, що дуже-дуже багато ринків, навіть в першу чергу логістичні моменти постраждали, в першу чергу, тому що в основному вони були сконцентровані на півдні через море, морський шлях і так далі, і так далі. А ринки, самі ринки, як ви відчули, постраждали, зменшилося, відмова якась була. От як тут зараз ця ситуація через призму війни?
Ну, дивіться, мені здається, що навіть <clears throat> проблема в тому, що хтось відмовився, логістика.
Угу.
До війни наше підприємство експортувало продукцію, ми експортували через море, була і контракти з Великобританією, Здається, потім Румунія в нас була, Молдавія, Словаччина. Коли почалася війна, морем, ну, вже набагато менший відсоток ми експортуємо. Взагалі, моє підприємство морем ми з початком повномасштабного вторгнення ми перестали вивозити в порти, тому що у нас не так багато продукції, підприємство маленьке, і, ну, ризики досить великі.
Угу. Угу.
То ми у 22-му році ми, наприклад, продавали на Румунію, у нас були контракти, ми пшеницю і кукурудзу продавали, експортували.
Угу. Їхній запит і наша, ваша кукуруза і пшениця їм підходить і...
Вона підходить, в принципі, всім країнам.
Угу.
Але й ціна питання. Буває, що, наприклад, на внутрішньому ринку можна продати за ті самі кошти, що ти отримаєш, коли ти доставиш, наприклад, за кордон.
Ну так, тільки з доставкою за кордон ще треба плюс розраховувати і ризики, і логістику, і...
І, ну, знаєте, наше підприємство, ну, на той час, ну, до сьогоднішнього дня ми працювали, то надійні були партнери, в принципі, всі контракти закрилися.
Ну так партнери ж вибудовуються відносини з партнерами не за один день.
З часом. Так, звичайно.
Так же ж, не за один день. Дай Бог, щоб у вас було багато партнерів. Дай Бог, щоб вони стояли в чергу до вас.
Дуже дякую.
<laughs> Це точно.
Дякую.
Можливо, вам більше це відомо, ніж мені, як зараз, знову-таки, з початком війни, як зараз фермерство у вас і на Вінниччині просіло, зменшилося, чи навпаки витрималося, і ті самі об'єми і площі, які були засіяні і які збиралися, потім врожаї, залишилися на тому самому, а можливо навіть і виросли. От ваша інформація.
Ну, чесно скажу, що з початком війни важко було всім. Але на сьогоднішній день, це вже третій рік у нас війна в країні, то вам скажу, що дуже важко. Навіть, ну, я так думаю, що тим фермерам, які були малі фермери, в яких землі не досить багато, в яких немає основних засобів власних, в яких нема складів, де зберігати, то їм дуже важко.
Угу.
От, дійсно, це проблема збуту, тому що, можна сказати, нам викручують руки.
Угу.
Знаєте, коли починається жнива, всім потрібно закупити паливо, насіння, добрива.
Угу.
І от вони з поля, в кого немає якогось запасу, як я кажу, такого пояса, що можуть протриматись хоча б пару місяців, а збувають вже, як то кажуть, з-під комбайна, то дійсно ціна, да, то ціна дуже плачевна.
Угу. Угу. З коліс прямо.
Тому важко. Важко навіть, мені здається, великим холдингам, великим сільськогосподарським підприємствам.
Угу, угу.
І, чесно скажу, нам теж досить важко, хоча враховуючи те, що ми маємо повністю всю свою техніку, маємо склади, і ми з поля ніколи не продаємо сільськогосподарську продукцію, є контракти вже, і вже якось дивишся, коли. Але, знаєте, була ситуація навіть в тому році. Якщо в серпні місяці ціна на сою, 20 серпня, 17,5
Угу.
Увага!
тисяч,
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ми щойно чули відбій повітряної тривоги, а нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, що так як ми є радіо «Місто над Бугом» є опорним радіо, ми обов'язково маємо вам повідомляти як про початок повітряної тривоги, так і про відбій. А наш ефір не завершується. Я продовжую, ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях директорка товариства «Ольгопіль К» Роксолана Цвігун. Пані Роксолано, от ще раз оце питання, я дуже прошу, щоб ви повторили, ще раз проговорили. Минулого року, як ви сказали, це було 20 серпня, в 20-х числах серпня.
ну, приблизно це було 20,
І ви нагадали, про що ви говорили?
от ціна на сою 17 500, і буквально за тиждень-півтора вона опустилася до 12 тисяч.
Соя, ціна на сою. Ого-го.
Розумієте? І просто в кого, кому дуже потрібні кошти, вони так і, звичайно, збували.
30%.
От через то дуже, дуже важко малим підприємствам, малим фермерам, якщо немає, ну і кредити, не всі в нас в білу працюють, то хтось, як то кажуть, в тіні, ну зараз вже вони виходять.
Угу. Угу.
Ну, все одно, хоча є допомога від держави, є допомога від нашої міської ради для малих фермерів, але важко, дійсно важко.
Але важко. Все-таки ще залишається важко. Тобто це не солодкий хліб, будемо так говорити.
Да. Ні. Ви знаєте, якщо раніше, коли я починала займатися сільським господарством, це дійсно було легко. Ну, можливо, мені було легко, то що в мене було в кого спитати, була допомога, і завжди я знала, що є кому мене підтримати.
Угу.
То на сьогоднішній день це дійсно важко, і ми відчуваємо по всіх наших підприємствах.
Що треба, ой, що іноді це не дуже солодкий хліб.
Да. Да,
Та,
це дійсно не дуже солодкий хліб. Це просто це ж сільське господарство, це дуже ризикова сфера діяльності, да.
що це не дуже солодкий. Бізнес дуже ризиковий.
І він залежить не від нас, можна сказати, навіть. Буває від таких умов, від яких ми взагалі нічого не можемо змінити.
Угу.
От.
Ну, погода від вас не залежить. Це раз, це зона ризику. А ціни, як ви от зараз навели приклад, також від вас не залежать, тому що ціни диктує ринок.
Да.
Це два. Умовності, які є, збір пальне. До речі, пальне ми вже звикли до того, що пальне обов'язково в серпні, серпень, вересень, воно починає обов'язково рости, і ми запитуємо на колонках, а чому так? А як же чому? А у нас же ще де збір врожаю.
Ну, ви знаєте, це не лише пальне. Мінеральні добрива, от, наприклад, ми там закупили в травні місяці.
Угу.
Ціни були дійсно там по 16 тисяч та селітр, що я розумію, що коли піде посівна, І вже туди, наприклад, там більше, ближче до зими, то вона буде за 20 тисяч. Все росте і все, коли є попит, піднімається ціна.
І це при тому, при всьому, що, наскільки я знаю, селітра або в інші якісь моменти, елементи, вірніше, мінеральних добрив, вони використовуються і в озброєнні. І, звісно, на завершення розмови, при тому, при всьому, що ви зараз окреслили, ви ще допомагаєте Збройним силам України, ви ще формуєте якийсь от такий от пул допомоги.
Звичайно.
Але з іншого боку, от обов'язково маю вас запитатися, робочі руки, робочі місця, робочі руки зменшилося?
Ну, я не можу що сказати, що зменшилось. У мене одна людина пішла, водій звільнився, а так, то у мене працівники, трактористи, у мене їх <clears throat> троє, вони заброньовані.
Угу. Угу.
У нас є мобілізаційне завдання, тому, в принципі, в цьому питанні трошки легше, але все одно не вистачає. От що я шукаю водія, але знайти я не можу.
Не може знайти водія. Директорка товариства Ольгопілька Роксолана Цвігун сьогодні сидить в мене на ефірі і каже, я не можу знайти водія. Хто поближче до Ольгополя?
Ні, це до села Щіток. Щітки.
До села Щіток. Хто ближче до Щіток, будь ласка, або в самому селі, будь ласка, відгукніться. Пані Роксолана шукає водія. Яка категорія має бути?
Ну, на фуру.
Це категорія Б.
Ні, мабуть, це.
Це я зараз сам не пам'ятаю. На фуру. Хто має водійське посвідчення, будь ласка, звертайтеся до пані Роксолани Цвігун. Все, пані Роксолано, вибігло, витекло, час вже нашого ефіру закінчився. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях була директорка товариства Ольгопілька Роксолана Цвігун, і ми сьогодні з пані Роксоланою говорили про День фермера, який, звісно, вже минув, але фермери ще продовжують, щирі люди продовжують отримувати привітання, так що не скупіться на свої привітання. І говорили про те, яким є зараз фермер і фермерство у нас в Вінницькій області. З прем'єрою вас, пані Роксолана, я вас вітаю.
Дякую.
Щиро дякую вам, що приїхали до нас. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжимо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.